Для Закарпаття не існує більш або менш популярного туристичного сезону. По-своєму принадна срібна земля узимку. Одні хочуть потрапити до казки на новорічно-різдвяні свята, інші – повправлятись у зимових видах спорту. А щодо перших снігів часу зовсім небагато, та й зима очікується вельми сніжна, суб'єкти туристичної діяльності посилено готуються до зустрічі гостів.
Більш того, хотів би заакцентувати увагу, що на останній сесії обласної ради розглядався проєкт «Олімпійська надія двадцять два», і саме на території Воловецького і Міжгірського району, включаючи вершини гір Гукливий, Великий Верх, Магура, буде збудований в майбутньому, я думаю, дуже потужний гірськолижний комплекс для прийняття учасників для змагань з гігантського слалому, скоростного спуску на лижах і таке інше, які будуть готуватися до прийняття на Олімпійські ігри, на чемпіонати Європи, на Паралімпійські ігри і чемпіонату світу з гірськолижного спорту.
Окрім зимових спортивних атракцій, гостям краю традиційно запропонують оздоровчі та косметичні процедури, пізнавальні екскурсії та насичене дозвілля. Враховані також усі вимоги щодо комфортних умов проживання. Про тепло, з яким приймають закарпатці в холодну пору, знають. Тож і не дивно, що ще до початку свят від малого до великого туристичні пристанища в краї заповнено на дев'яносто-сто відсотків. Мовлячи про ціну європейського all-inclusive на закарпатських теренах, поміркована. Приміром, добовий номер на двох зі сніданком обійдеться у чотириста гривень. Звісно, в святкові дні вартість зросте вдвічі-тричі, але й так не досягне європейських цін. У Австрії ж, приміром, стандартна кімната коштує майже триста євро за добу, а більш вишуканий номер близько семисот. Тож вартість відпочинку в Закарпатті більш ніж доступна. Втім, не з цієї причини крайові туроператори заробляють менше, ніж могли б.
На сьогодні для закарпатських туроператорів продати ці об'єкти досить важко, тому що продажі, як правило, здійснюються через операторів тих міст, звідки прийшли інвестори, тому що вони відповідно і створюють своїх же агенції і стараються їх продати. Це Київ, це Дніпропетровськ, це Донецьк і так далі, і так далі. Тому частка участі в заповненості цих об'єктів закарпатським оператором, а тим, а тим самим якби поповнення бюджету області досить низька.
Ще одна дещо несподівана перешкода цього разу і на шляху туристів постала через Укрзалізницю. Напередодні свят перевізник змінив або й зняв частину рейсів з участю Закарпаття і таким чином позбавляє область сполучення з Кримом, Донецьком і ще деякими містами. Влада краю збирається відвоювати потенційних туристів, офіційно звернувшись до керівництва Укрзалізниці.
У нас так само є вищі ціни.